Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди з вівторка по п'ятницю з десятого по тринадцяте вересня по Вінницькій області та місту Вінниця. У вівторок ще збережеться суха погода з прохолодними температурами вночі і вранці та високими вдень. Очікуємо температуру вночі в межах восьми-тринадцяти градусів, вдень до двадцяти чотирьох — двадцяти дев'яти. З середи по п'ятницю погода буде мати нестійкий характер. Очікуємо місцями короткочасний дощ, в окремі дні з грозою. Внаслідок надходження теплої повітряної маси з південного заходу відбудеться підвищення нічної температури вночі до дванадцяти-сімнадцяти, денна температура буде в межах двадцяти двох — двадцяти семи градусів. десятого-дванадцятого вересня збережеться надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. Дякую за увагу.